Є ще ось такі от малюки в наявності. Це у нас ножичок на Д два сталі з дерев'яним руків'ям. Накладки тут стоять на сталевих лайнерах. Сталюка Д два гартована в шістдесят одиниць. Ножик не має ніяких замків, окрім ось там от маленький такий от шпиньочок, який тримає хвостовик леза і не дає ножу розкритись задалеко. Відповідно від складання ваша рука забезпечує цей ніж при роботі. Ось так от ви порізали все, що вам треба, і потім швиденько його склали, поклали в кишеню. Займає мінімум місця, поміщається в кулак з класних матеріалів. Гвинти тут, до речі, ось такі от скрізні. Прикольне дизайнерське рішення. І ось так от він виглядає. Такого малюка можна придбати собі в колекцію або комусь на подарунок. Чудовий варіант. Для замовлення звертайтесь в повідомлення або переходьте на сайт.